Громадський діяч, політик, літератор, лідер української еміграції в Чехії, який, на жаль, досі невідомий широкому загалу українців. Микита Шаповал – уродженець Донеччини, який все своє життя присвятив Україні. У бібліотеці Симоненка провели пізнавальну лекцію для черкасців, де презентували унікальний журнал.
Життєвий досвід Микити Шаповала має вже зараз стати в нагоді тисячам В П О, вважає голова громадської організації «Крила» Яна Синиця. Адже приклад його боротьби та діяльності в еміграції руйнує низку міфів щодо східноукраїнських територій.
Людина, яка народилася в селі, чула українську мову, впитала її в себе, описувала в своїй біографії. Вона, ну, якраз своїм прикладом доводить всю ту ситуацію, коли наша історія була, ну, свідомо зросійщена, зруйнована, знищена. І зараз нам приходиться от по клаптикам збирати таку інформацію, яка, я ж кажу, доводить, що, ну, Донеччина, Луганщина, схід України – це українські землі з українською історією, з українськими традиціями, з українською мовою. Ми таким чином повертаємо собі свою історію.
Передовсім Микита Шаповал – українець з Донеччини, який за свою проукраїнську позицію змушений був покинути рідні землі. Пані Анжела тривалий час досліджувала цю історичну постать, тому знайшла багато цікавих фактів про східні регіони України.
Я знайшла щоденники Микити Шаповала, і я знайшла неймовірно цікаві спогади його дитинства, які ніколи не видавалися в Україні. Тобто, хто такий Микита Шаповал, українці, якщо десь в рядок якийсь в історії прочитають, то це більше буде таке сварливе слово, тому що він все-таки був соціал-революціонер, есерів, ну, це трошки інше крило, і серед яких були свої там чвари і так далі. І розумієте, я просто загорілася от ідеєю видати спогади про дитинство, тому що через них ми бачимо зовсім іншу історію донецьких і луганських земель, абсолютно витравлену з пам'яті більшовиками, комуністами, переписану, сфальсифіковано, що, безумовно, вплинуло на формування ідентичності мешканців Донеччини.
Цікаво, що громадський діяч писав та спілкувався виключно українською. Російської мови до приходу більшовиків на Сході було мало. Крім того, дружина Микити Шаповала родом з Черкащини.
Шаповал згадує про те, що в Сріблянці, от який він народився, яку ви навіть на мапі будете читати винятково як Сріблянка, навіть немає згадки такої, як Сріблянка. Він говорив тільки українською мовою, і, і мова була, як він каже, така пахуча, ось цей епітет, знаєте, такий вжитий. Це видно, він мови ніколи не переучився, це однозначно. Ми підключаємо біографію, яка написана дружиною Ольгою Шаповал, уродженою Павловською. Тут теж для вас, черкащан, сюрприз, тому що Ольга Павловська народилася в селі Деньги.
Е, ну, ви знаєте, це біля Золото-, між Золотоношею і Черкасами. Окрім того, шлюб брали вони також в цій церкві, в Деньгах, і вінчав їх отець Павловський, Філарет Павловський, який був батьком Ольги Шаповал.
Зі слів Катерини Вербівської, постать Микити Шаповала українці зобов'язані знати, адже хто пам'ятає минуле, той має майбутнє. А життєвий шлях політика може надихнути не одне покоління.
Він переслідувався саме за свою отаку позицію, за свій патріотизм і змушений був покинути Україну і похований за кордоном. Тобто оце, оцей дух його, оцей його патріотизм, він і сьогодні, я впевнена в тому, що багатьох може надихнути. І такі постаті, як він, ми зобов'язані просто повернути українцям це ім'я для того, щоб показати ще одну людину, яка так палко любила Україну.
З любові до України та українців Микита Шаповал ініціював потужний центр емігрантів у Чехословаччині. Український громадський комітет сприяв створенню українських освітніх і культурних установ, видачі віз і іменних стипендій.
Опинившись на еміграції, як, так само, як зараз мільйони українців, да, сто років тому вона доклала багато зусиль для того, щоб допомогти українцям. Він став засновником багатьох освітніх закладів в Чехословаччині. Він надавав допомогу багатьом українцям, які прагнули, ну, вижити в тих умовах, які прагнули отримати освіту. Тобто це була дуже непересічна людина.
На заході організатори презентували журнал з вибірковими листами та спогадами літератора Микити Шаповала. В майбутньому планують випустити повне видання, в яке вийдуть і твори громадського діяча. Юлія Дзюбло, Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».